Любов Довбенко «Спека». Ходить спека по серпню стомлено, вливши сонця жагучість прагнучим. Те зробилось, а те не роблено, те співає, тривожно в'янучи. Сизі дзвони й тихі стогони урожаєм, мов сонцем, котяться, де цвіло, там одні лиш спогади волошковим вогнем тріпочуться. Ходить спека, схмеліла в пахощах, руки пестить в жнивах натруджені, мліє світ, захлинувшись в радощах, і пашіє, мов первісток збуджено. Піт солоний під сонцем роситься, щоб солодким упасти після. Одне вмерло, друге народиться, як родилась серпнева пісня. Коли прожито день. І знову день майнув, пруткий, як олень, як бджола робочий. Того ти хочеш чи не хочеш, одну обірвану струну на вічність налаштованої арфи. З епітафії так відчайдушно світяться бажання, як з підвіконня пломінка герань. Поглянь! Ще стільки цвіту буде, перебудеться, ще стільки сонця в пелюстках осяде, настроююсь на радість, що не збулась, та збудеться. Струна нова до пальців моїх горниться, довірлива, мов горлиця. Торкну її, отспівану й нову. О щастя, я живу!